Війська Росії увійшли у Вугледар із заходу та півдня, це повідомляє Deep State, але росіяни не просто рухаються десь там на сході, вони вже до Покровська дорухалися і на черзі інші міста, в тому числі великі, з сотнями тисяч людей. Про це пише майор Зе Ес У з третьої штурмової Максим Жорін. Динаміка, за його словами, дуже висока, ворог лише нарощує темпи, а наші підрозділи виснажуються без ротації. Отже, Жорін стверджує, що українському суспільству потрібно прокинутись. Ми зараз не в найкращому положенні. Процитую, щоб все це вивести, треба діяти, а не чекати та мріяти. І що дуже важливо, перестати вірити в казки про миттєву перемогу і мир, який хтось за нас зробить. Кінець цитати. Наскільки все серйозно? Максим Жорін, майор Зе Ес У, заступник командира третьої штурмової бригади на зв'язку. Пане Максиме, добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Що означають ваші слова «суспільству потрібно прокинутися»? За якими ознаками ви в практичній площині зрозумієте, що воно прокинулося?
Ну, по-перше, з чого взагалі да, така, така думка в мене? Тому що в мене є таке відчуття, в мене нещодавно була можливість проїхатись українськими містами, в яких е, немає, да, ну, прямої безпосередньо там лінії фронту, від них відносно далеко. Е, і я побачив те, що люди не розуміють, взагалі не усвідомлюють, наскільки зараз ми знаходимося в складній точці взагалі ось цього, цього процесу війни з Російською Федерацією. Я бачу в очах повне нерозуміння людей в тому, що, наприклад, ну, на фронті вже не просто втрачаються посадки, на фронті є дійсно велика проблема. І е, є відчуття того, що всі поклали цю відповідальність на військових і чекають, поки військові там щось вирішать. Але військові, вони не безкін... ну, це не безкінечна історія. Військові – це, це такі самі люди, да, а в нашому випадку ще інколи е, є й проблема в, в, самої, в самій армії, в управлінні цими, цими військами. Те, що стосується, я там торкався ротації, відпочинку, застосування військ і всього іншого. Так от, з цим у нас величезна проблема. У нас, на щастя, є велика кількість вже професійних бойових польових командирів, які виросли там на, до командирів бригад, але за якісь е, там провали на фронті ці ж командири бригад відповідають, а не ті, хто ставлять їм задачі е, всупереч взагалі там потребам сучасним е, ведення бою. Що стосується суспільства, то тут, по-перше, є відчуття відсутності розуміння критичності ситуації на сьогоднішній день. Всі знов чекають там виборів в Сполучених Штатах, там якихось рішень, зміни в Кабінеті міністрів, когось замів знімають, ще щось. І просто сидять, очікуючи від цього якихось там перемін, які їм щось принесуть. Але так не буде, ну, так не відбудеться. Треба усвідомити для себе, що на сьогоднішній день в тій точці, в якій ми знаходимося, треба включатись абсолютно всім. Це стосується і в тому числі Ті, хто не безпосередньо знаходиться у війську, і, мабуть, і в більшій степені на сьогодні це стосується їх. Це стосується їх в плані того, щоб вони брали на себе контроль тих процесів, які відбуваються в тилу. Ну, тому що військові зайняті, і вони цим займатися не можуть. А, і чекати, поки вони повернуться, теж в даному випадку не підходить історія. Тому на цивільних сьогодні покладається величезна відповідальність, ну, в принципі, на цивільних, чиновників, всіх, хто не на фронті знаходиться. В тому, щоб тут будувати, да, от там, де не фронт, там, де відносно спокійно, а в більшості міст поки що не фронт і поки що е- спокійно. Ми маємо сконцентруватись на побудові всього необхідного для фронту, починаючи від виробництва е- всього забезпечення. Це стосується і технологічного забезпечення в плані там дронів, е- різних елементів, які сьогодні може Україна виготовляти, для яких не треба закупівель з Китаю, Тайваня або там з, зі Сполучених Штатів чекати допомогу. Ми це можемо робити сьогодні е, тут. Так от цим треба сьогодні займатися. На жаль, я усвідомлюю, що більша кількість там молоді сьогодні, вона та, да, яка в Україні знаходиться, вони де? Вони працюють на офісах, да, на якихось звенілках, не ще, ще десь. Ну, тобто люди взагалі відірвані і не розуміють, наскільки все критично, і що, ну, там, умовно завтра все це життя взагалі може перевернутись з ніг на голову, і тоді всі побачать те пекло, яке зараз бачать декілька міст, да, там, на, на, на Сході. Тому сьогодні треба всім сконцентруватись, усвідомити, е, що ситуація вкрай непроста і що абсолютно від всіх це залежить. Треба займатися тим, що готувати країну, готувати своє місто, готувати себе особисто до е, тих реалій, в яких ми сьогодні знаходимося, починаючи від е, підготовки е, своєї власної, да, з там тактичної медицини, поводження зі зброєю там і подібних речей. Навіть якщо ви не плануєте йти в армію, це може допомогти вам або близьким людям, е, комусь зберегти життя, комусь допомогти, а може навіть і самому, і самому собі. І далі по наростаючи, займаючись тим, що допомагати армії, контролювати ті, ті процеси і політичні, і е, громадські, які відбуваються в цих містах, для того, щоб все суспільство контролювало саме себе в тому, щоб воно трималось мобілізованим, щоб не тільки армія була мобілізована, а й саме суспільство теж було мобілізованим.
Я зізнаюся, коли читав ваше повідомлення, спершу подумав про недоліки в мобілізації і подумав про те, що ніби держава звітує, багато вдалося мобілізувати з одного боку, з іншого є неукомплектовані бригади, і тут, якщо вже комусь прокидатися, то ну, не тільки українському суспільству, бо ми, ну, йдеться про, власне, забезпечення і від партнерів, союзників. А наскільки військо мобілізоване, от якщо говорити про живу силу, чи, чи ви це мали взагалі на увазі, чи ви лише про тил?
Е, з військом дуже досить, ну давайте так, більш складна історія, да, і більш е, складна ситуація. Справа в тому, що в армії, на жаль, вистачає проблеми. Якщо ми говоримо про мобілізацію, то вона якась від, ну, вона відбулась, поповнення є. Там я, ну, мені, наприклад, я в третій штурмовій бригаді знаходжусь, тому мені там складно оцінити, наскільки все погано, тому що в нас не так вже і погано, тому що ми самі себе забезпечуємо і цим ресурсом в тому числі, за рахунок рекрутингу, переводів, за рахунок того, що набираємо там колишніх ув'язнених і, і тому подібні речі. І в нас, в принципі, цей, ну, для нас це не така вже критична ситуація. Але я знаю, що в інших бригадах це є критично. І на сьогоднішній день в Україні немає жодної укомплектованої бригади, ну, якщо ми говоримо безпосередньо про бригади, які приймають участь в бойових діях, а не про якісь там бригади там логістики, забезпечення там, чи, чи ще щось. Якщо ми говоримо про бойові бригади, то на сьогоднішній день немає жодної укомплектованої бригади. Людей набирають, але якість людей, по-перше, вона дуже сильно зараз падає, ну прям, прям дуже сильно. А також є надзвичайно важливим, важливою, наприклад, для мене, я не знаю, я не розумію відповіді на це питання, я не розумію, чому так відбувається, але е, ми сьогодні, маючи неукомплектовані бригади, е, ще створюємо нові неукомплектовані бригади, замість того, щоб е, доукомплектувати ті бригади, які вже є, там, де є досвідчені офіцери, там, де є структура, там, де є повне розуміння, де є колектив готовий, все. Так от, замість того, щоб поповнювати їх, ми створюємо ще нові бригади, а потім ще півроку шукаємо для них зброю, а потім ще щось там готуємо їх, і в результаті отримуємо бригаду, яка все одно не може ефективно виконати е, бойову задачу. Тому в цьому питанні є е, проблема і в військовій складовій, і в цивільній. В цивільній в тому плані, що досі от немає цього там повного розуміння, що треба, треба йти, треба і боротися, і треба захищати свою країну. А в військовому ось є певні питання до менеджмента всередині армії, які там мені, наприклад, не зрозумілі.
Ну, одну, одну з проблем менеджменту намагався вирішити військовий Сергій Гнезділов, який публічно пішов в С З Ч. Ви розкритикували його, сказавши, що він е, зробив неправильно, адже він, ну, власне, це, це небезпечний прецедент, який він створив. Як бути тоді інакше? Як знаходити цей баланс і, і не бути Гнезділовим, і, з іншого боку, бути активним і вирішувати проблеми?
Ну, не бути Гнезділовим, я думаю, це взагалі не складна задача в житті. От, А якщо серйозно, то ну, він не вирішив проблему, він створив її ще більшою. Тобто він її гіперболізував ще ту проблему, яка і так була, яку, в якій і так там намагались знайти хоч, хоч якісь рішення. Сьогодні таких речей ми не можемо дозволити. Більше того, там, да, зараз вже відомо, що начебто він там не так вже, е, ну, точніше, певний час там взагалі чи в Києві, чи десь він там знаходився. Ну, тобто людина там втомилася від того, що знаходилась занадто далеко від, від фронту. І частіше за все саме такі люди дозволяють собі такі речі. Справа в тому, що це дуже небезпечно, це небезпечний приклад, він створює інциденти і враховуючи всю напругу на фронті, яка зараз існує, враховуючи всю втому, виснаженість реально українського піхотинця, а він сьогодні надзвичайно втомлений. Це найвзагалі складніше на, на сьогоднішній день історія і задача, яка взагалі не те, що в Україні, а в світі існує. Український піхотинець, він ну просто страшні речі переживає е, кожного дня. І повірте, в кожного з них так чи інакше, ну, виникає в голові питання, а може спробувати, а може піти, а може відпочити. А якщо це зробить рота, а якщо це зробить вся бригада, ну, що ми тоді, хто буде в цьому за це відповідати? Командир бригади чи ті, хто подали такий приклад і дали таку е, можливість? А від цього будуть наслідки величезні, і вони будуть вже не тільки для цієї бригади, там, а взагалі для всього фронту. Тому що стосується С З Ч, я категорично проти ось цієї історії е, з тим, що можна там раз сходити і там не, не буде ніякої відповідальності, тому що це порушує дисципліну. А виключно на ній сьогодні армія, в принципі, ще е, хоч, е, хоч якось живе. Але ми маємо, е, ми ж яку ми проблему хочемо вирішити? Ми хочемо вирішити проблему там виснаження, да, втоми людей, того, що вони там, е, ну, або ще частково хотіли вирішити, щоб вони переводились з однієї бригади в іншу, але це питання взагалі не вирішилось. Ну, щоб було розуміння, так і не було з цього приводу взагалі дискусії, це питання не вирішилось. Якщо людина, там, умовно кажучи, її командир не дозволяв перевестись в іншу бригаду, вона пішла в С З Ч, повернулася, її там в окремий резервний батальйон потім можуть перевести, то її питання з переведенням в бригаду, в яку вона хотіла, не вирішилось. Це, ну, просто от було ще бажання, яке, яке взагалі не втілилось. В випадку ж С З Ч ми там можемо частково, точніше, ми розуміємо, що частково ця проблема полягає в тому, що люди втомилися. Та, в когось там рутина, хтось давно її не бачив, хтось просто переносить ну, нереальний стрес що, щохвилини, щогодини, і тому від цього там з'являються такі Ми так от в цьому плані ми мали знову ж таки повернутися до управління військами, до правильного, ефективного, сучасного управління військами, а не так, як інколи сьогодні, не завжди, але на багатьох напрямках, на жаль, ми можемо бачити стратегію, яка дуже, от мені нагадує, стратегію нашого ворога, саме застосування е, піхотних підрозділів і е, українських військ. Ми собі цього не можемо дозволити. Ми маємо воювати інакше. Ми маємо воювати розумом, а не кількістю. І в такому випадку у нас буде можливість у людей і відпочивати, і ротацію проводити, і проводити зміну, і змінювати напрямки, і планувати свої дії, а не тільки от сьогодні реагувати, напихуючи підрозділи в місця, де в нас там критична ситуація.
Ну, от є ще один прецедент, де ніби вирішується питання, є спір. Київський апеляційний суд зобов'язав вчора Д Б Р порушити справу проти колишнього командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Содоля, на якого скаржився начальник штабу, ваш побратим е- Кротевич. Наскільки військові слідкують за розвитком події, які вона має перспективи, на вашу думку?
Та, звісно, що слідкують, це питання справедливості, і воно дуже важливе, тому для військових надзвичайно важливо. Знову ж таки, треба розуміти, що сьогодні е, створюється певна така от, е, да, відчувається вже різниця між військовими, які на фронті, які воювали, які отримували там досвід, які росли на фронті. І це, як правило, вони закінчуються на рівні командирів бригад. Ось це ті люди, які реально бачили війну, які її переживали, які її розуміють. І є інша надбудова над ними, яка складається здебільшого з генералів, які цієї війни не бачили досі. От, ну, як це не дивно, але більшість з них, вони е, обстріли чули, ну, просто там в декількох кілометрах в кращому випадку. Вони не бачили реального поля бою, вони не бачили реального застосування там піхоти, техніки і всього іншого, як, як це відбувається. Вони не розуміють інколи там сучасних технологій, ну, тому що вони не знають, наскільки це може бути корисним і як це там рятує життя або допомагає знищувати ворога. І ось на, на, на цьому, на цьому зламі і відбувається у цій історії, тому що е, є командують інколи люди, які, е, але знову ж таки, тут дуже важливо, є генерали, на щастя, сьогодні в армії, які реально розуміють справу, які бувають на полі бою, вони доїжджають, їх одиниці, але вони в українській армії е, все ж таки є. Але от складають же ж цю проблему саме ті, е, які до них не відносяться. І, на жаль, їм дають велику владу в плані застосування. І вони замість того, щоб керувати, да, там, адмініструвати, привносити якісь рішення по застосуванню. Вони все, все, що вони роблять. Вони збирають бригади, пихають їх на ділянку. Закінчились, новий. От все, оце його задача. Він просто туди відправляє нові, нові підрозділи, і на цьому там функція генерала, в принципі, і закінчується. А хотілося б від нього рішення, хотілося б від нього сучасні пропозиції ведення бою і всього іншого. Тому е, ось в таких е, питаннях, е, коли не може бути відповідальність, і вона дійсно показує, що справедливість може бути, це питання дуже важливо для військових.
Пане Максиме, дякую. Я не можу не спитати вас про оперативну ситуацію на, на фронту. Deep State повідомляє, що війська Росії увійшли у Вугледар із заходу та півдня. На ворог веде обстріли центральної частини міста, де сили оборони продовжують чинити спротив. Спротив в західній частині міста вже вивісили свої ганчірки. Це буквально от Deep State так пише. Ви кажете, що ситуація катастрофічна, наступні міста, де сотні тисяч людей проживають. Власне, от в контексті і Вугледара, і Покровська. Наскільки все погано?
Ну, катастрофічна ситуація дійсно складна. На, на даний момент катастрофи немає, але е, якщо не буде достатньо уваги, ми її все ж таки на собі відчуємо. Якщо говорити про фронт, то безпосередньо там в смузі відповідальності нашої бригади третьої штурмової, да, в якій я там розумію обстановку на повністю, то е, ми стримуємо ворога, і в нас ворог успіхів немає, хоча щоденні спроби штурмових дій відбуваються, вони перекочуються вздовж смуги бригади, нащупують місця, де зможуть е, просуватися, але на сьогоднішній день жодного успіху вони в нашій смузі відповідальності не мають. Проте в нас є дійсно складні е, ділянки, і на сьогоднішній день їх все більше, і там сьогодні дуже складна ситуація біля Куп'янська. О, да, це дуже довго був відносно спокійний е, район. Да. На сьогоднішній день це неспокійний і дуже загрозливий район, тому що там виходять вже до річки і є небезпека, в тому числі і для інших е, підрозділів. В Вугледарі прям проблеми. Це, я думаю, що ті, хто дивляться на карту, розуміють наступні, наступні етапи дій в наших військ в, в цьому населеному пункті, які абсолютно очевидні, які будуть, які будуть зараз вимушені. Є також надзвичайно складна ситуація в Торецьку, біля Нью-Йорка вже теж складається ситуація не дуже. Ну, тобто ми можемо побачити і зрозуміти, що майже вздовж цієї східної лінії фронту ворог на нас тисне і тисне успішно. О, тому дуже важливо сьогодні не п'яніти від того, що все добре і там щось змінять, якісь вибори або ще щось. Щось змінити зможемо тільки ми, і зараз нам як ніколи треба над цим думати.
Я правильно розумію, що переломити цю ситуацію, цей наступ росіян станом на зараз, на Донеччині, зокрема, немає шансів. І коли ви кажете, треба прокинутися, це не означає, що е, можна прокинутися і за один день щось змінити. Там технологіями перекрити м'ясні штурми, наприклад.
За один день ні, але з комплексним підходом, безумовно, зупинити ворога зараз і стабілізувати, в принципі, можна було. Хоча там мені складно зараз сказати, які резерви, в принципі, у нас залишилися для цього, тому що безпосередньо ті бригади, які виконують задачі, вони виснажені, і більшість з них вже час було б або поміняти, або хоча б їх підсилити іншими підрозділами. Я все одно завжди, воно, можливо, так трохи звучить з моїх вуст, знаєте, песимістично, але ні, я все одно вірю в те, що нам вдасться це зробити. Мені просто не подобається, що це не відбувається через конкретні там недолугі рішення деяких людей, але змінити це можна, і в нашому випадку саме за рахунок розуму і саме за рахунок технологій е- можна зупиняти росіян, можна їх знищувати, і наш шлях – це от якістю знищувати кількість.
Ну, про недолугі рішення, коли ви говорите, ви не маєте на увазі конкретних людей з прізвищами? Чи ви маєте на увазі, але називати їх не будете із зрозумілих причин?
Давайте не буду їх просто <laughs> називати.
Добре, дякую вам. Максим Жорін, майор Зе Ес У, заступник командира третьої штурмової бригади, екс-командир полку «Азов» був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, коментуйте, якщо з чимось не погоджуєтеся або навпаки, і підпишіться на канал Р Б К Україна в YouTube.